Сьогодні 31 червня. Що-що? Ні, скажете ви. Сьогодні 1 липня, чую я. І от подумайте, що я запрацювався, щось у мене. Ні, насправді я просто згадав чудовий радянський мюзикл. Отож, 31 червня, якщо не на календарі, то принаймні в музиці сніданку з Марією Бурмакою.
Доброго ранку. Сьогодні 1 липня, напевно, подумаєте ви і будете праві. А хтось, можливо, вирішить, що сьогодні все-таки 31 червня. 31 июня, так називався фільм, який був відзнятий режисером Леонідом Квініхідзе у 78-му році. Фільм-мюзикл, який розказує про таку фантастичну ситуацію, яка відбулася в 12 столітті і в 21 столітті, якраз, власне, 31 червня.
Композитор, какое сегодня число?
31 июня.
Уже 31 июня? А я еще 30-го должен был отплыть в Геную.
Тогда вам следует поторопиться.
Я пам'ятаю, і багато, напевно, хто згадає цей фантастичний, наприклад, відеозв'язок, так? Коли можна говорити і бачити людину.
Говорите, вас слушает принцесса Пирадора.
О, Господи!
До появи скайпу залишалося 30 років. Ну і от в 12 столітті король королівства Пірадор Меліот шукає для своєї доньки Мілісенти нареченого. І всі не підходять. В цей самий час, в 21 столітті, художник Сем Пенті шукає дівчину, йому так само, його сучасниці не підходять. Йому не вистачає в них романтики, чистоти, справжньості. Треба сказати, що він шукав насправді дівчину для того, щоб намалювати її для реклами панчіх.
Без любимого, солнце без тепла, птица без крыла.
Ці двоє людей зустрічаються 31 червня, закохуються, і любов перемагає все. І оцей фільм став шедевром через музику. Музику написав Олександр Зацепін. Тоді і написання цієї музики, і запис її теж був революційним. Олександр Зацепін обладнав студію в своїй квартирі. І тоді використовувалися ефекти звукові, які зараз для нас є звичними. А тоді такого просто не чули. От фленджер, фуз, ну музиканти розуміють, про що я зараз говорю. До запису музики він залучив музикантів групи «Аракс», музикантів групи «Мелодія» і нікому невідому тоді 22-річну студентку з Ужгорода Тетяну Анциферову. Ну і він написав фантастичні мелодії, які тоді наспівували всі, які проникали в саме серце, і ці мелодії неможливо забути. Пам'ятаєте цю пісню? «Мир без любимого».
Край без любимого, Горы без вершин, песня без души.
Сьогодні ранок, 31 червня, як ми з вами вже домовилися, до вечора ще багато часу. А значить, сьогодні є місце для чудес, чого я вам всім бажаю. Світлої музики і гарного дня.
Мир без любимого, солнце без тепла, птица без крыла.
А тепер увага! Протягом місяця Ярослав Малий, лідер гурту «Токіо», і його проект «Мачете». Вони разом зі сніданком шукали хлопців для зйомок кліпу «Реальні пацани». До нас надійшло дуже багато світлин, і які з них